Вівторок, 17 червня в Україні, 10 ранку. У марафоні новини мене звати Анастасія Даугле. Понад 440 дронів та 32 ракети. Таку кількість зброї застосували сьогодні росіяни для атаки по Україні. Повідомив президент Володимир Зеленський. Левова частка прилетіла по столиці. Загинули 15 і поранені майже 100 людей. Кількість поранених може зростати. У трьох районах Києва, які найбільше постраждали від ракетно-дронового удару, тривають пошуково-рятувальні роботи. Розгорнута штаби допомоги. Зараз на місці удару по київській багатоповерхівці, де зруйновано цілий під'їзд, перебуває наш кореспондент Анатолій Журавльов. Він наживо зі студією. Від нього дізнаємось, що там відбувається. Вітаю, Анатолію. Розкажи, що тобі вдалося з'ясувати. Вітаю Анастасія. Ми продовжуємо працювати на одному з місць, де постраждали люди. І зараз у нас є ексклюзивна можливість дізнатися всі подробиці сьогоднішньої атаки від голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій, пане Андрію. Розкажіть, які наслідки удару в Києві чи збільшилася кількість постраждалих жертв? Як проходять роботи з ліквідації наслідків? Загиблих кількість не змінилась. Вона залишилась така, як і була 14. Кількість потерпілих збільшується, тому що люди звертаються до медичних закладів. Проводяться пошуково-рятувальні роботи. За останню годину нам вдалось під завалів дістати дві людини. На щастя, вони живі, хоча отримали травми. Для робіт залучено сили засоби міста Києва, рятувальників Київської області Черкаської області. Додатково ми залучаємо наші центральні загони центрального підпорядкування. Кількість рятувальників пожежних достатня. повністю працюють наші інженерні підрозділи, роботизовані системи. А зараз ви можете побачити хвилину тиші. Працюють відразу шість кінологічних розрахунків. Ми маємо надію, що вони можливо когось нам ідентифікують і дадуть напрямок для проведення подальших робіт. А Загалом, якісь складнощі, труднощі під час робіт є, і скільки вони будуть тривати? Прогнозувати за проведення робіт я б не хотів, це дуже складна річ. Разом з тим. Ми будемо намагатися щонайшвидше найшвидше їх зробити. Перервів ніяких ми робити не будемо. Складнощі. Ну, звичайно, певні складнощі на першому етапі нам створив ворог, наносячи повторні удари. Але разом з тим підрозділи продовжують працювати і виконувати свої завдання. Бувають випадки одноразово це вже було, що ворог б'є по рятувальникам, коли вони ліквідовують наслідки. Ця ніч спочатку. Кіно прийшло? скажемо так, завдяки діям грамотним діям підрозділів, ми працювали під час сигналів тривоги, але втрат серед особового складу ми не отримали. А... В місті загалом у Києві які масштаби руйнування? це одна з локацій, але ж їх сьогодні багато. Так, ми працюємо на 15 локації, але локацій більше. На деяких локаціях ми не залучались, тому що там нема потреби в рятувальниках. Але разом з тим обсяги руйнування я думаю буде встановлювати місцева влада після того, як вони здійснюють відповідні обстеження. Головне зараз провести рятувальні роботи і дістати під завали всіх, кого можна дістати. А, ну і не лише Київ сьогодні страждав, а й інші регіони, і в тому числі Одеса. По Україні в цілому які у нас так по Україні так. також є певні ураження. Працюють зараз рятувальники в усіх локаціях. В Одесі з під завалів вилучено тіло одної загиблої людини. Ми також там маємо збільш кількість потерпілих, яка збільшується, але це цілком логічно. Люди звертаються до медичних закладів після того шоку, який вони отримали. Ну, це був голова державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ексклюзивно дав нам е, коментар. тож я передаю далі студії слово. Дякую, колего. Анатолій Журавльов Працює на місці удару Росіян по багатоповерхівці у Києві. А також ахедами цієї ночі відбували на Дніпропетровщині. Там знищено шість ударних безпілотників. Утім, ворог також завдав ударів авіаційними бомбами по Синельніківщині, а артилерією гатив по Нікопольському району. Про наслідки готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студії наживо. Вітаю Олено. Тож розповідай, будь ласка, що відомо про шкоду, яку завдав ворог, і чи є поранені. Привіт, Анастасія. Лише на кілька годин вщухали звуки вибухів цієї ночі на Нікопольщині до опівночі. Та вже на ранок агресор тероризував район Гатив по Марганацькій мирівській громадах і райцентру. Застосовував БПЛА та в з РСЗВ град. За попередньою інформацією, пошкоджені дев'ять приватних будинків, три господарські споруди, потрощені авто, знищений грас ще два. Понівечені зачепило газогони та лінії електропередач. Виникла пожежа яку рятувальники вже ліквідували на зараз. Триває ліквідація наслідків. Щодо безпекової ситуації на прикордонні Дніпропетровщини, потрощини кабами ввечері російська армія атакувала Новопавлівську громаду Синельниківського району. За повідомленнями обласної військової адміністрації минулося без загиблих і постраждалих. Вже вранці в області лунало кілька повітряних тривог. Поки обійшлося під ударом дронів з шостої ранку. Нікопольський район за інформацією моніторів. Ворог випустив щонайменше 10 безпілотників. Також готив із артилерії. Про наслідки поки немає інформації. На населення ж закликають бути обачними та реагувати на усі сигнали загроз. Ось таку має оперативну інформацію. Станом на зараз Анастасія. Тобі слово дякую тобі, дуже колего Про стан справ на Дніпропетровщині повідомила наша кореспондентка Олена Мендалюк. І просто зараз у нас є можливість поспілкуватися із Сергієм Дубровим, директором Київської міської клінічної лікарні, номер 12, куди доставляють постраждалих від сьогоднішньої атаки, пане Сергію, вітаю вас! Вітаю, скажіть, будь ласка, скільки постраждалих привезли сьогодні до саме вашого медичного закладу, і в якому власне стані ці люди? Зночі до теперішнього часу каретами швидкої допомоги було доставлено до 12-ї лікарні міста Києва, 24 постраждалих внаслідок ворожої агресії. 5 пацієнтів отримали амбулаторну допомогу. 19 пацієнтів госпіталізовано, в тому числі троє пацієнтів наразі перебувають в тяжкому стані. Один з пацієнтів в операційній. Скажіть, якого роду травми у людей? Що це? У переважної більшості постраждалих це черпно-мозкові травми, пошкодження, множинні пошкодження кінцівок, обличчя, пошкодження травми грудної клітини закриті травми живота а також пошкодження судин. Скажіть, чи вистачає у лікарні е, лікарів, е, які можуть прийняти там в, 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 таку кількість постраждалих? Чи вистачає всіх медикаментів? Чи вистачає донорської крові, якщо є в неї необхідність? А, лише вчора в 12 лікарні відкрилося відділення політравми, нейрохірургії та відділення інтенсивної терапії. Зараз до речі, я перебуваю в оновленому відділенні інтенсивної терапії. Після об'єднання 12-ї лікарні, 17-ї лікарні, яка була центром політравми правого берега, і 7-ї дитячої лікарні, 12-та лікарня а, стала потужним закладом майже 700 ліжок, і весь колектив, всі фахівці політравми, які працювали в 17-й лікарні, працюють в дванадцятій. А по кадровому забезпеченню ми абсолютно а, достатньо забезпечені, так само як і по лікарських засобах, препаратах крові і а, всіх необхідних розхідних матеріалах на даний момент. Тобто донорської крові зараз не потребують київській лікарні. Правильно так. я розумію? А, наша лікарня має достатній а, запас крові а, для того, щоб забезпечувати надання допомоги, але продовжують госпіталізуватись пацієнти а, до нашої лікарні. Ті, ті, ті постраждалі, які а, були під завалами, яких а, служби ДСНС вилучають з під завалів, а, продовжують госпіталізуватись до нашого закладу. Ми дуже вдячні лікарям за віддану працю. Спасибі вам за оперативну інформацію. Це був Сергій Дубров, директор Київської міської клінічної лікарні, номер 12. Четверо людей поранені на Херсонщині унаслідок атаки росіян минулої доби, як повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Окупанти обстріляли 30 населених пунктів. Застосували дрони, артилерію, авіацію. Пошкоджені багатоповерхівка та 22 приватних будинки, а також господарські споруди та сільгосптехніка. Умови і способи ведення бойових дій весь час змінюються, тож військові мають постійно шліфувати навички і. Набувати нових. Як тренуються у вільний час у 57-й мотопіхотній бригаді? Репортаж Світлана Шекер. Інструктор Олексій на позивний чоп дає бійцям завдання. Частина ворога через площу підійшла в ті розвалини. БК у вас мало. Ви устали, ви понесли втрати. Перед вами відкрита місцевість, яку пройти неможливо. Що нам робити? Ми тоді повинні згнати, згадати димові гранати. Солдати мають переміститися під прикриттям димової завіси. Давайте чесно скажемо. Ми ідеально кинути не зможемо ніколи, ніхто з нас. Ми навіть ідеально не зможемо не те, що закинути у вікно, а на кришу закинути. Але наша задача максимально близько під стіни, щоб попала наша димова граната. Вони кидають і проходять. А тут відпрацьовують бій у міській забудові, викурюють ворога з допомогою шумової гранати. Пил, трохи диму. Ви за стіною відчули удар по вухам, ворог, який там знаходиться, у нього 100% йде дезорієнтація. Відповідно, зараз ви до його допрацювати можете? можете. Всі інструкції від тренерів не з книжок, а з власного бойового досвіду. Ми даємо вижимку, і саме той досвід, який ми на собі перенесли або принесли наші побратими в нас на очах. Відповідно, у нас є розуміння, що люди, які виходять на перший вихід, їм не потрібна та вся купа непотрібних знань, від яких залишається тільки каша. Їм потрібна вижимка по певних напрямках, щоб вони залишилися живі. Щоб кинути бойову гранату, каже чуб, слід подолати певний психологічний бар'єр і з цим бійці впоралися. Своя! Добре, молодець, але ніколи ні на навчаннях, ні в бою ми не дивимося, як і куди полетіла граната. Зрозуміло? Своя! Ніколи. Це закон. Своя! Лучно кидати нада. Часто кидати. Угу. Чим більше кидаєш, тим воно легше тоді. І попадаєш, і не страх, і автоматично. І вночі можна кинути. А чим вночі важче? Бо темно, що не видно. Куди закручувався? Відпрацьовують бійці і тактику бою. Пересуваються малими групами, прикриваючи побратимів і ховаючись від дронів. Згори їх веде пташка. Арбузь, давай він Криє! Інструктор одразу вказує на недоліки. Відсутність правильної комунікації, контроль секторів, бо дуже часто опускають зброю, перебігають перед перед нею. Тобто це не правильно. Сергій на позивний фізрук уже четвертий рік служить водієм. Був на Донеччині, Херсонщині. Нині відпрацьовує бойові навички, щоб за потреби замінити побратимів на нулі. Манай найважча думка про те, що ворог тут у нас знаходиться, це саме найважче. Морально то перебороти себе, налаштовуватись на позитив. Ще раз повторюсь, ще раз просто знищити цього ворога, щоб він подалі відійшов від наших кордонів назавжди. А це вправа зі стрільби, щоб наблизити умови до бойових, кидають димову гранату. Робити динамік. Бійці 57-ї бригади, яка нині боронить Вовчанськ, навчаються, що й не випадає вільний час, адже змінюються і завдання, і характер боїв. Наприклад, оборона міняється, виконуємо в лісосмузі, в лісистій місцевості. Помінявся район виконання завдання, оборона буде вже в урбанізованій місцевості. Тоді да, оновлюємо їхні навички, а хто не вміє, навчаємо наново. Від інструкторів військовослужбовці намагаються взяти максимум. Всі стараються, бо це їхнє життя. Життя їх, життя їхнього побратима. Того вони і стараються, бо не буде, що на них хтось накричить. ні, це їхнє життя і все. І найбільша винагорода повернення бійців із ротацій. Саме оті виживші хлопці, які повертаються, які приходять і кажуть Дякуємо, воно пригодилося. Повірте, після цих слів, навіть якщо ти уставший. Ти окриляєшся, знову знаходиш ті сили з новим ентузіазмом. Працюєш з тими, хто приходить. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини. Наступний випуск новини буде надцяті. А за мить марафону стрічку підхоплює Олександр Васильченко. Дякую, Анастасія. Зустріч великої сімки у Канаді. А також нова фаза ядерних переговорів. Про це поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.